Таке саме запитання було на початку війни і на Київщині, і на Херсонщині, і на багатьох інших напрямках, де ворог швидко прийшов. Сьогодні багато про це говорять наші захисники, що не було відповідних ліній оборони. І коли мені розповідають, що вони знаходились далі, ну це добре, але Вовчанськ, по якому сьогодні луплять вороги, в якому, на жаль, вони сьогодні знаходяться, він мав бути укріплений. Про наступ знали всі, це не було таємницею, про це говорили на вулицях, про це говорили військові, про це говорили всі. Але по факту для влади, як і сніг в січні, наступ Росії став знову великою несподіванкою. Ми з вами всі бачили так звані зуби дракона, які просто валяються вздовж дороги, замість того, щоб бути виставлені і стримувати ворога, не давати йому рухатись далі, руйнувати Україну, руйнувати наші міста і села і допомогти українській армії стримати і відбити ворога. Тому фраза «для когось війна, для когось мати рідна», вона є показова. Хтось віддає останнє для того, щоб наблизити нашу перемогу і мир, а хтось з цього останнього намагається все вкрасти. Ось вам конкретні факти.